Сьогодні поділюся своїми покупками із Єви за порадами TikTok, Instagram та Pinterest. Це експериментальна рубрика, тому я надіюсь, що вам це відео сподобається. Всім привіт, мене звати Даша і дякую, що відкрили це відео. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк, написати коментарі та підписатись на мене. Це для мене дуже сильно важливо і саме так розвивається мій канал. Ну а якщо вам відео не сподобається, ви можете це все прибрати. А ми починаємо. Саме перше, що я дуже сильно хотіла, це блиск від Maybelline. У мене в нуль нуль третьому відтінку Moon, місяць, окей. Але я хотіла у восьмому відтінку, я не знаю чому, але останній момент я вже передумала і замовила в третьому. Насправді я краще замовила б <laughs> у восьмому. У нього є такий аплікатор, а пахне як. Я не можу об'яснити, що це саме, ну як будто шоколадом, шоколадом пахне. Сьогодні вам шампунь покажу, от вона схоже пахне, М, приємно. В неї є всередині блискітки, хочу вам засвочити. Виглядає це приблизно отак от, я не знаю, чи щось видно, чи ні. Ну, виглядає це красиво. Я хотіла спробувати, але хотіла спробувати не блиск, а хотіла дуже сильно спробувати саме матові помади від Maybelline. Но я зрозуміла, що мені не дуже сильно подобаються матові помади. Я вже вирішила замовити від Maybelline блиск. Боже, скільки разів я сказала від Maybelline блиск. Тому що блиски в мене всі закінчились. Вот, тому взяла. Пахне просто неймовірно. Я думаю, що я замовлю все ж в нуль восьмому теж. Далі те, що я також дуже сильно хотіла, але я хотіла знову ж від Maybelline, це туш. Коричневу. Я дуже давно хотіла коричневу туш, і по порадах там в тіктоках мені не один тікток попадався з цією тушю. Я розумію, що там деяких і реклама була, і просто деякі говорили. Коротше, рекламувала так жорстко. До речі, в мене зараз намальовані вії разом от з цією тушю. Мені подобається, що в неї силіконова кісточка. Вона на довжину, на об'єм навряд чи, але от на довжину точно. Я нею користуюсь вже за два тижні. Я в Telegram-каналі своєму розповідала про неї, тому якщо ви не підписані, підпишіться. Коротше, супер туш. Мені дуже сильно подобається. Я навіть рада, що взяла від Eveline, ніж від Maybelline. Ну, звісно, я, скоріш за все, колись візьму і від Maybelline, бо все ж хочу попробувати. Але від Eveline супер. І я повторюю ще раз по-любому. Якщо показую вже від цього бренду, то давайте покажу ще одне. Це в нас іде консилер. Я думаю, ви також бачили, я вже взяла по порадах У TikTok, навіть сьогодні мені попався TikTok з цим консилером. Він хороший, він плотний. У мене це нуль в першому відтінку, тобто самий світліший. Він, правда, світлий і, мені здається, занадто світлий для мене. Що мені не подобається в цьому консилері, це те, що він не комбінується з моєю тоналкою. У мене тоналка якась там від Ламель, і, і вони просто якось не мечаться, і мій шкір просто виглядає ужасно, коли я їх наношу два рази. Тому я либо від Ламель користуюсь тональною, либо від Eveline консилером. Ну, в більшості випадках користуюсь саме нею. Чи повторю я її ще раз? Не знаю насправді, тому що я планую попробувати інший, від Maybelline теж Fit Me і ще один такий. Я не пам'ятаю, як він називається, ну, з такою пуховочкою. Від N Y X теж хочу спробувати. Ну, коротше, дуже багато дещо я хочу попробувати, тому якщо мені нічого не сподобається, то я вернусь до нього. Ну, а так, не знаю. З приводу Essence, я не знаю чому, але весь час цей бренд якось мимо проходив мене, хоча я багато про нього чула, і мої там знайомі користувалися нею, і мої подруги користуються цим брендом. Ну, а він якось повз мене пройшов, я не знаю. І тут я вирішила попробувати. У мене навіть є три продукти від цього бренду. Перше, я взяла карандаш від Essence. Це у якому це відтінку? В нуль шостому. Я ще не користувалась, я не знаю, як мені цей колір підійде, не підійде. А він рожевий, в чому прикол, а мені рожевий не дуже сильно пасує. Зараз у мене такий рожевий, але більше йде до шоколадного. В реальному житті він більше як шоколадний йде. Оце в мене від Glambi сто десять мій улюблений. То отой супер мені пасує, а оце я не знаю. По пораду блогера я ще взяла помаду. Я не буду говорити, якого блогера. У мене це в триста третьому відтінку. Я не користувалась нею, я тільки свотчила. Ось він, ось він виглядає якось так. Зовсім рожевий. Мені здається, такий колір мені точно не підійде. Ну, якщо навіть не підійде, я буду користуватися всередині губи, так часто роблю. Що мені подобається, те, що сама упаковка хороша. Ну, крім цього, це пластик, а от, от сама... От сама ця штука, <laughs> класно я об'ясняю, хорошої якості. Взагалі, я помадами такими користуюся дуже рідко, тому я думаю, це точно надовго. І від Essence я взяла рум'яна, теж по порадах цього ж блогера. Взяла такі от рум'яна. А як їх відкрити? Я ще не користувалася. Мені...
О, блін. Як я сказала, я ще не користувалася, буду пробувати. Я думала, що упаковка буде чуть більше, ну, типу, тут десять мілілітрів, ну ладно. Вони, коротше, отак от відкриваються. Так от закриваються. Мені інтересно колір, чи підійде. Якось хочеться і вам показати. О, ой, я переборщила трошки. О, ну це такий пінк. Ну такий колір, я думаю, це видно. Мені і цікаво, наскільки її добре можна розташувати. Мені здається, її можна прямо в ноль розташувати. Ну, рум'яна хороші, але я не знаю, чи мені такий колір підійде, тому що таких рум'ян в мене ще не було. За відтінком, но все потрібно пробувати. Но їх буде ненадовго. Взяла я собі спонж. Ті, що зі мною спілкуються, вони знають, у мене був такий спонж, вот, навіть точно таким же кольором, тільки спонж у мене вже інший. По-перше, упаковці вже погано. І мені дуже сподобався, я пам'ятаю тоді спонж, я його взяла. Там і звичайний спонж, досить м'який. Я пам'ятаю, що спонж досить великий стає, коли ви його мочите. Ну, хороше, мені те, що подобається, те, що він зразу в своєму органайзері, господі, чуть не кинула. Те, що я просто мега люблю, обожнюю, і я вже говорила в своєму Telegram-каналі про це, я вже і подрузі рекомендувала. Це гель для вмивання від Simple. Мабуть, я неправильно сказала, якщо це правда так, то вибачайте. Це саме найкращий гель в моєму житті, мабуть. Я користувалась багато чим, і пінками, і гелями, і що там ще є, я не пам'ятаю. І це моя любов-любов, правда. Я повторю і не один раз. По-перше, тут є ефект відбілювання. Це навіть видно з першого використання. Також він мені звужив пори, і це факт. От прям в мене була проблема, дуже розширені пори, от зараз такої проблеми зовсім немає. Ну і в мене прищі пропали. Я не знаю, чи це саме від неї, але я надію, що це так. І що мені дуже сильно подобається, у мене суха шкіра, і вона круто зволожує, і мені все подобається. Користуюся я з нею і ранком, і ввечері. Коротше, супер. І у мене також від цього бренду є міцелярка. Міцелярку я в мене, я її вже давно купила, просто вирішила показати вам. Ну, посилання також залишу. До речі, посилання на товари я залишу у своєму Telegram-каналі. Я забула про це сказати на початку відео, тому зараз кажу. Тому, якщо вам щось сподобалося і ви хочете щось придбати, то можете прийти на мій Telegram-канал, там все буде. Навіть якщо ви дивитесь це відео через місяць, через два, ви можете перейти на мій Telegram-канал і написати в пошуку слово посилання, і вам все виб'є. З приводу міцелярки, насправді хороша, я дуже рідко, рідко користуюсь міцеляркою, але це видно, да? Вона в мене вже як десь півроку, і вона ще досі є, я нею ще довго буду користуватися. Саме хороше, я її по-любому ще повторю, тому що, ну, розхід, як для мене, маленький. Мені подобається. Мені взагалі цей бренд подобається. Я також хочу попробувати і сироватки від неї, але сироватку покажу від іншого бренду. Якраз Під руку попалась і вона. От я її давно хотіла спробувати. Я бачила в одного блогера. Тут, до речі, є ось ложечка. Ну, звісно, це писалося. Но я насправді ожидала, що ця сироватка буде набагато більшим. Я так розумію, що тут чи колаген є, чи щось таке. Можливо, я помиляюсь, можливо, мені так здається. Вона така маленька, я думаю, вона буде побільша насправді. Я читала, що нею потрібно користуватись після того, як ти вмилася. У блогера, якого я це побачила, вона користується як базою під макіяж. Я не знаю, хочу спробувати, ну така якась ріденька. До речі, приємний запах. Хочу попробувати взяти. Ой, ну вона ріденька така. Ну, запах приємний, що мені подобається, і вона, вона не липка. Нею потрібно користуватись оцею ложкою, що в наборі йшла. Головне, що я надіюсь, що в мене не піде від неї алергія. Навіть не прочитала, чи може піти від неї алергія, алергія чи ні. До речі, впитується швидко. Будемо пробувати. Ну, я надіюся, що я все ж буду користуватися нею як базовим під макіяж. Побачимо, побачимо. Далі те, що я хотіла попробувати, це зубну пасту і зубну щітку від Marvis. Не знаю, правильно я сказала чи ні. Упаковки в мене вже їх немає, я їх викинула, тому що вони не пережили поїздки до мого хлопця. Но що я хочу сказати про зубну пасту, вона шик, вона, правда, відбілює. Це те, що мені потрібно, тому що в мене була зубна паста, і вона як будто ніфіга не робила, вона не відбілювала, вона як будто навіть і не чистила. Не знаю, тому я вирішила замовити саме від цього бренду. Були різні відгуки, і хороші, і погані, ну запах зубної пасти. Ну, вкус приємний, мені подобається. Я буду по-любому ще замовляти від цього бренду інші якісь зубні пасти. У мене це вроді би ягідний ліс, якщо я не помиляюсь. З приводу зубної щітки мені не дуже сильно сподобалось із-за того, що вона, по-перше, ну, така маленька, коротенька, можливо, це зараз не так виглядає, але насправді це так. І спочатку мені було дуже важко привикнути те, що вона така от тут пряма, але самі щі... щіточки хороші. Якщо я вже показую для ротової порожнини, то ще раз ще одне покажу. Це вже освіжувач ротової порожнини. Він зі смаком м'яти. І в мене вже якась залежність від неї. Я вже говорила в своєму телеграм-каналі. І вона в мене валяється в сумочці. По-перше, вона маленька. Ну, типу, вона вміститься почти в любу сумочку. Але вона настільки м'ятна, я коли перший раз попробувала, що в мене аж сльози від неї пішли. І такий присмак після неї, як будто ти смоктала м'ятну цукерку. Я по-любому ще буду замовляти. Я не знаю, чому я ще одну не замовила, тому що в мене вже її трішки осталось, ну Супер. Шампунь. Не дивуйтесь, що тут немає цієї кришечки, тому що вчора моя кішка її перевернула і розбила. Тепер вона в мене стоїть у ванні і пахне на всю ванну кімнату. Але запах такий приємний, такий шоколадом. От я говорила про цей блиск, от він пахне щось подібне. У мене є ще кондиціонер від нього, ну повірте, це то саме, просто мені зараз лінь йти у ванну, я забула її саме там. Я ще ним не користувалась, хоча здається, що користувалась, але ні. Насправді мені здається, що тут немає нічого такого крутого, головне, що вона мені, правда, вимивала голову, тому що не всі шампуні це, на жаль, роблять, хоча призначені для цього, ну я обов'язково нею покористуюсь і, можливо, в Telegram-каналі через якийсь там певний час точно скажу відгук, но не знаю. Далі я взяла таку от малютку від Ші, Чі, не знаю, як правильно. Це по типу як олійка для волосся. Спосіб застосування: нанесіть невелику кількість на долоні та рівномірно розділіть по всій довжині волосся, не змивати. Підходить для щоденного використання. От по цій причині я замовила, що її не потрібно змивати. Я відношусь до тих людей, яка просто не люблю мити голову, і я її мию дуже часто, там через день, через два я її мию. І я не можу, коли мені потрібно мити там голову шампунем, там маскою, потім кондиціонером, потім якась там олійка чи ще щось. Я вже все, я не можу, мене це бісить. Я користуюсь тільки щось двома, либо шампунем і кондиціонером, либо шампунем і маскою. От. І я дуже рада, що цю олійку не потрібно змивати. У відгуках писала те, що вона пахне чоловічими парфумами, я не знаю. Я нічого насправді не відчуваю. Ну, я хочу чуть-чуть вилити. <gasps> Чуть-чуть вилила. Ой, фу. Ні, ні, ну не фу, но вона правда пахне чоловічими парфумами. От прям жорсткі парфуми. Я, до речі, не знаю, надо, надо на сухе волосся чи на вологе наносити, надо почитати. Але руки такі зараз приємні стали, такі гладенькі. Надіюсь, що в мене і волосся таке буде. Ну, пахне чоловічими парфумами жорстко. От я думаю, ви це чули. Це парфумований кондиціонер для білизни. Я ще не користувалась, ну видно. Мені дещо приїхало сьогодні, тому я навіть дечим не користувалася. Говорили, що вони просто неймовірно пахнуть. Я не знаю, не пробувала. Багато хто говорив, що пахне оце і такий сіренький. Надіюсь, воно правда пахне. Ой.
Я скажу, дуже жорсткий запах. Я навіть не можу об'яснити, що за запах. Ні, мені запах насправді не дуже сильно сподобався, ну будемо користуватися. І я просто попробую ще інший, сірий, як я вже сказала, хочу попробувати, тому що багато говорили, що той вкусно пахне. Не знаю насправді. Ну, я інші спробую. Чорний також, я знаю, що в них є якісь там, можливо, після прання буде хороший запах. Пробачте, я виглядаю так собі, але це мій відгук про цей кондиціонер. Я його тільки коли відкрила, мені запах взагалі не сподобався, тому що він був закритий і був такий ядроний якийсь запах, но коли він трошки провітрився, вже запах мені подобається, але це все індивідуально. Але після прання цей кондиціонер ще більше розкривається і мені запах капець як подобається, тому я, можливо, ще такий куплю, але я буду пробувати ще інший. Ну, це все. Насправді я думала, що багато якось товарів, але я зараз бачу, що дуже мало. Надіюсь, що вам відео сподобалось. Якщо да, то поставте лайк, напишіть коментарі. Та якщо ви не підписались на мене, то підпишіться, тому що це дуже сильно важливо для мене і так розвивається мій канал. Ну а я всіх люблю, всіх обнімаю, всім пока!